Доброго дня, шановні депутати. Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб провести засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. До складу цієї комісії входять чотири депутати: Фаєрчук Віктор Васильович, Березій Ігор Володимирович, Маленюк Віталій Миколайович та Коваль Тетяна Федорівна. У зв'язку з тим, що голова постійної комісії Фаєрчук Віктор Васильович сьогодні відсутній, пропоную обрати голову комісії і секретаря. Віталій Миколайович, не проти поголовувати на засіданні сьогоднішньої комісії?
Підтримую.
Підтримуєте за? Голосуємо за? За. Добре. І секретарем буде Коваль Тетяна Федорівна. Добре? Пропозиція прийнята. Будь ласка, давайте перейдемо до порядку денного і до розгляду питання, які в нас є на цей порядок денний комісії.
На сьогоднішнє засідання комісії винесене питання на порядок денний слідуюче. Про затвердження положення про оренду майна Лопушненської територіальної громади та забезпечення відносин у сфері оренди комунального майна.
Там де проєкт рішення.
Проект рішення наступний. Лопушненська сільська рада Кременецького району Тернопільської області восьмого скликання сорок другої сесії. Рішення про затвердження положення про оренду майна Лопушненської територіальної громади та забезпечення відносин у сфері оренди комунального майна. З метою раціонального, економічного та ефективного управління ресурсами територіальної громади для врегулювання правових, економічних та організаційних відносин, пов'язаних з передачею в оренду майна, що перебуває в комунальній власності, керуючись статтями двадцять чотири, сімдесят п'ять, вісімдесят один Господарського кодексу України, статтями сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят два, сто вісімдесят два, триста двадцять сім Цивільного кодексу України, статтями двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду державного та комунального майна номер сто п'ятдесят сім від третього десятого дві тисячі дев'ятнадцятого, далі закон, постановою Кабінету Міністрів України деякі положення оренди державного та комунального майна від третього нуль шостого двадцятого року номер чотириста вісімдесят три Лопушненська сільська рада вирішила. Перше. Затвердити положення про оренду майна Лопушненської територіальної громади. Додаток перший. Друге. Затвердити перелік майна першого типу, додаток другий. Третє. Затвердити перелік майна другого типу, додаток три. Секретарю четвертого Лопушненської сільської ради забезпечити оприлюднення цього рішення в установленому законодавством порядку. П'яте. Заступнику сільського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Ради, довести це рішення до відома виконавчих органів Лопушненської сільської ради та керівників юридичних осіб, на балансі яких знаходиться майно Лопушненської територіальної громади та засновником яких є Лопушненська сільська рада, та забезпечити виконання цього рішення вказаними підрозділами, комунальними підприємствами, установами та організаціями. І шосте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту.
З додатками ви всі ознайомлені, додатки у вас є. Питання одне, прошу.
Запитань немає?
Є якісь запитання?
Нема? Тоді ставлю на голосування, хто за дане рішення. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую.
Все, і вам дякую.